Всім. Сьогодні хочу вам показати нашу карту, яка є найкращим інструментом для пошуку земельних ділянок в Ірпені, Бучі і глобальному регіоні вокруг, там Ворзель, Рубежівка, наприклад, чи Гостомель. Дивіться, ви відкриваєте нашу карту і бачите безліч жовтих точок. Все, що жовте, це ділянки, які знаходяться на продажі. Тобто ми вибираємо локацію, яка вас цікавить. Ось, наприклад, можливо, вас цікавить Рубежівка. Вибираємо будь-яку земельну ділянку в будь-якому місці. Не знаю, що б вас не цікавило, воно тут є. Дивимось, давайте кудись пойдемо, якесь садове товариство Червоне, наприклад. Приходимо і дивимося земельні ділянки, які тут є на продажі. Це класне садове товариство. Вам там подобається, поруч озеро, поруч ліс, і нажимаємо, що є, і дивимося. Є земельна ділянка 12 соток, коштує 20 тисяч, має свій кадастровий номер. Далі дивимося, є така ж сама 12 соток 22 тисячі коштує, 12 соток 25 тисяч, але вже з підключеною електрикою та фундаментом. Далі їдете на місце, відкриваєте цю ж карту на вашому навігаторі. Навігатор вас привозить до земельної ділянки, яка вас цікавить, все подивились. Далі нажимаєте на земельну ділянку, яка вас цікавить, робите скріншот цієї земельної ділянки і телефонуєте нам за оціми номерами телефонів з лівої сторони. Це або Роман, або Євгеній. І ми допомагаємо вам купити цю земельну ділянку. Якщо є питання будь-які, також пишете, телефонуєте, допоможемо вам купити будь-яку земельну ділянку, яка знаходиться на цій карті. Якщо ж ви наш колега і ріелтор і хотіли б користуватись нашою земельною картою, також таку можливість ми надаємо. Вона трішки платна, правда, але телефонуйте. Тож, якщо ви клієнт, телефонуйте, якщо ви наш колега, також телефонуйте. На цій карті вже десь приблизно 1500 земельних ділянок. Для Ірпеня, Бучі, Ворзеля, Гостомеля і округи це дуже гарна кількість, і ми працюємо над їх збільшенням.